Нас є е, певна кількість новорічних фільмів, раз- е, різдвяних і новорічних. Їх можна вибрати, і слава Богу, у нас на різних онлайн-кінотеатрах можна подивитись цілі добірки з новорічних українських фільмів. Е, Ми поки що йдемо до якості. У нас е, багато режисерів, режисерок мріють зробити таку культову стрічку або культовий серіал, щоб всі дивились кожного року. Поки що такого немає, але ми наближаємося. Є
Але це ж не, не завжди про гроші, головне ідея.
Е, І головна ідея, та, якась цікава історія. Є фільм
Мені здавалося, що це "Спіймати Кайдаша".
е, «Спіймати Кайдаша» – це теж не но- не новорічна історія, це просто популярний серіал, який вийшов е, і популярним, і пристойним за якістю. Але загалом, от у нас, наприклад, є «Пекельна хоругва».
Угу, є таке.
Е, Це для дітей фільм, там, звичайно, спецефекти рівня е, такий, якби да, в школі би я зробила, але сам сюжет прикольний, там класний головний герой, він такий козак, іронічний, він не ідеальний, та.
Ну, які ніякі, ну, ві- це новорічна казка, от якраз як е, три горішки для, для принцески.
А, ну, типу
Та- та- Для
Да.
такого, та.
попелюшки, так? Я, наприклад, можу згадати, от, і це, мені здається, така стовідсотково передріздвяна історія. "Памфір". Чудовий український фільм.
Угу.
Просто всім раджу
Клас.
А чи новорічна ця історія мається на увазі з
подивитися.
М- Маланково, там, там же Маланка, значить,
точки зору позитива?
Маланка, так, так, так.
можна так. Пози... Ну, всі... Хлопчик вижив, вижив. Спойлер, вибачте, хто не дивився цей фільм.
Та фільм чудовий, там така, там такі актори, боже мій. Така, такий сценарій.
А, так, там дуже класні костюми, тому що Маланка – це таке свято, яке воно дуже ефектне, але е, багато людей побоюються, чи зможе воно розповсюдитись по всій Україні, тому що ці костюми дуже довго робити, і ні, майже ніхто не хоче паритись над цим, тому що ну, на Геловін прикольно зробити якісь костюми, але вони все одно не так довго робляться, тому що там просто місяцями. А, а є ще, е, наприклад, для дітей фільм новорічний, який називається «Пригоди С. Миколая». Його зняв Семен Горов, який, пам'ятаєте, у нас були мюзикли дуже популярні.
Так,
Да-да-да.
Він їх знімав, та, та, та.
мій друг Семен Горов.
І він їх знімав, вони були дуже популярні, але вони теж були, ну, російськоцентричні, тому що вони теж були покликані, щоб нас всіх об'єднати в один простір, вони були російською.
Тоді воно не було взагалі, до слова сказати, не було такої вій- да,
Хто тоді думав, я б сказав.
Хто тоді думав про це?
да, не було, не було такого стану, так?
Це правда.
Не було цих наших
Ну, це було в невеликої кількості людей, які розуміли все, коли ще народились.
невеликої кількості людей.
Вони вже зрозуміли, що Росія – це ворог, у них були відповідні сім'ї, тому вони ці мюзикли не любили. Але загалом вони були дуже класно зроблені, це правда. Там були талановиті пісні, які написав Костянтин Меладзе, і от ми їх любили. І потім Семен Горов зняв «Пригоди С. Миколая». Це така пародія фактично на «Одного вдома». А, і він такий кольоровий, там Маша Єфросиніна є, а, і вона там грає маму.
А ще, можливо, хтось є, крім...
А, та, там герой, там взагалі герої двоє дітей, а, які відбиваються від Василя Вірастюка, який лізе до них в образі бандита в хату, і вони його хочуть виганяти.
Угу. Угу.
Так? І там є Святий Миколай.